Ну що ж, мої дорогі підписники, вітаю вас на каналі Файні Гриби Карпат. Вийшов 12 травня подивитися білі гриби. Дивіться, ось там лежить один старий гриб білий. Але те, що я знайшов, я сам собі не повірив. Подивіться там наверху. Бурий гриб, як я восени збираю, і він ось там стоїть. Зараз до нього підходимо, я зроблю пару гарних фото і будемо його зривати, потім буду шукати далі. Я тільки но почав підійматися і вже знайшов два гриба. Це просто якась фантастика. І то навесні. І то навесні. Ну, зараз підіймусь, тому щоб камера не трусилася, і будемо його зривати. Так, ну що, піднявся я до нього, дивіться, який красень. Ну це просто фантастика. Не підібрати слів. Ось який тулубатий. Ну, не повірив би, що тут будуть гриби, але мені підказали, чесно кажучи, що бурі гриби навесні також можна знайти. І я вирушив подивитися. І як виявилося, то це дійсно правда. Ого, це так велетень. Ще й не просто гриб, а просто великан. Подивіться, який краса. То краса. Якщо навіть більше не знайду, то це мене прям дуже порадував гриб. Але я тільки піднявся, тому думаю, можливо, буде ще щось. Ось який краса. Думаю, і він також буде чистий. Ну, коріння я зараз йому відчищу, тому що ножик у мене є. А розрізати будемо вдома. Ну він твердий. Вони будуть надзвичайно чисті зараз. Супер! Ну що ж, забираємо лайк, підписка. Не забувайте підписуватися, друзі, тому що це новий сезон. Новий 2024 сезон. Тому підписуйтесь, буде цікаво. Ось таких грибів буде скоро купа. Йду ще вниз дивитися того, що там лежить старий. Зараз подивимося, що з ним там. Так, і така ситуація у нас із цим грибом. Я його так і залишу, навіть чіпати його не буду. Ну, раніше б трошки прийти, він був би також в хорошому стані. Але, як бачите, цей гриб уже відгнив. Але це також, здається, був бурий. Супер! Було би, якби він був хороший. А так, нічого, нічого. Продовжуємо шукати далі. Так, поки що пройшов так не слабо і грибів більше не було, тільки ще одного гнилого знайшов. Зараз ось такого. Теж знайшов гриба. Його брати не буду. Але вже захекався тут досить таки Пройшовся добре, цього ще навіть не почистив. Думав, зараз може знайду ще парочку і тоді вже, але поки що слабувато. Схили великі, важко ходити, грибів поки не бачу. Якщо б вони десь були такі великі, то я побачив здалека, але немає. Поки що продовжую йти далі. У мене наступні знахідки, вони вже в якомусь поганому стані, і я не впевнений, що це білі. Зараз подивлюся. А ні, це дубовики, дивіться. Це дивовижно, дубовики також ранні грибочки. Не знав. Зараз розломимо. Так, ось такий. Ну, цей ще такий більш-менш не дуже згнив, а той вже там ось, бачите, він повністю згнив. І наверху бачу ще там погнильші, я думав, це білі гриби, але ні, як бачите, дубовики тут також вистрибнули. Ну, тут нижче в мене місцина на білі гриби, тому зараз піду подивлюся. Ну що ж, довелося трохи, звичайно, походити, але знахідка є. Знахідка є. Бурий гриб, другий сьогодні вже в хорошому стані. Тому радує, радує. Ось такий теж на сонечку вигрівається. Два гриби! Це шикарно! Я радий був вже і тому одному, а тут іще й другий мені пощастило знайти. Ось такий теж чудовий, трошки біленький, ще він не зовсім зажовк. Ну, теж буде чистий, бо ой, який твердий. Ось такий хороший, бачите, чистесенько. Слимаки поїли, але він, видно, що чистесенький. Ну, як я і вище казав, що зараз піду подивлюся в свою купку, де знаходжу ось такі гриби. Ну, трошки брудний. І трошки нижче ще треба спуститися. Зараз глянемо, що там. Ось такі лапки, оленячі рожки або курячі ножки. Багато в них назв. Можливо, у вас інакше якось називаються. Можете написати в коментарях, в якому регіоні у вас вони як називаються. Їх також заберу, тому що гриб смачнющий. Ну, вони влітку багато їх є. Ну, але зараз поки що лише одну таку купку знайшов, але їх також заберу. Плюс я на підйомі бачив лисички і ще заберу їх. Та в мене вже буде така непогана смажа. Ну, хоча думаю, що може зараз тут на спуску ще в купках знайду і білі гриби. Тому не гаю часу, а йду шукати далі. Красота. Так, дивіться, як і говорив, на підйомі ось така лисичка. Дуже вони маленькі, але в сумі у мене з тими грибами декілька їх візьму. Ось такі більші. Зараз повибираю. А інші лишу, щоб тут підростали. Ось такі візьму. Ну, цю вже зірвав, хай буде. Такі теж візьму, в принципі.
Ось такі теж візьму декілька штук. Ну і тут є ще. Зараз також їх візьму. Дивіться. Тут також вони є. Ось. Ну, такі невеличкі, вони тільки починають рости. Ну, тут на підйомі я вже, тут мотоциклісти вже катаються. Ну, такі маленькі. Зараз подивлюся ще тут з іншого боку, чи буде щось. Ну, так, ось дивіться, тут напевно буде. Ага. Ось вони так під листям сховалися. Ну, це більш-менш кращі, такі більші трошки. Їх зараз почищу. Повідрізаю корінці, ось тут іще така непогана. Ці обидві заберу. І буде в мене трошки грибів для смажі такої невеличкої. Ну, хай ростуть інші. Прийду за ними іншим разом. Ну, зараз вам покажу результат сьогоднішнього полювання. І результат мого сьогоднішнього полювання. Ось стільки грибочків мені вдалося знайти. Як бачите, лисичок трошки є теж. Почистив гриби чисті, але вже його вимазав. Ну, неакуратно поставив його перший ось там в глину, і він вимазався. Ну, це не страшно. Великий також чистенький. Тому все, закругляюся і йду додому. Друзі, не забуваємо також про підписку. Якщо сподобалось відео, обов'язково ставимо лайки, пишемо свої коментарі, що, як, чи вам сподобалось це полювання. І чекаємо нових походів. Всім до побачення!